Друзі, вітаю вас на каналі Світ моїх захоплень. А я, заботясь про свої орхідеї, маю бажання зробити пересадку і посадити її в закриту систему, от в таку кору. А ще моє бажання використовувати кору власноруч зібрану, гуляючи по лісу. Такої кори я набрала. А далі приступила до обробки кори. Кожного дня я нею не займалась, час від часу, коли виникало бажання. Деякі моменти виконувала на дачі. І на все про все затратила пару тижнів. Останнім часом мене вражає кора великої фракції, тому буду використовувати саме її. Для того, щоб використати її, пройшов певний етап. Спочатку я її виварювала сорок хвилин на вогні. Вона у мене стояла на плиті під кришкою. Нічого складного немає. На жаль, цей момент я не зафільмувала. Але, що я вам скажу, коли відкриваєш кришку, і навіть не відкриваючи її, кухня наповнювалась ароматом соснового лісу. Тому раджу, всім раджу, у кого виникає бажання. Потім вона висихала. Спочатку вдома її висушувала, а потім в момент, коли їхала на дачу, забрала на дачу, тому що розуміла, що наступний етап, він не дуже чистий, багато пилу, відходів, і краще це робити на вулиці, Знайшла перчатки для того, щоб руки свої зберегти. І спочатку в перчатках добре її обчухувала, а потім, а потім знайшла по металу щітку. Не знаю, краще це буде чи ні, але отакі почоси я зробила. І ще момент, знаєте, періодично, коли я так чесала її, отак постукувала. Стукаєш, пилюка витрушується. Здається мені, що в посадці ця пилюка, вона зайва, цей пил. Він тільки буде, він буде як сміття. А мені хочеться в прозору ємність посадити орхідею з шматками крупної фракції кори. На донишко покладу керамзит і декілька гілочок моху. Не буду утрамбовувати, зроблю легку повітряну посадку. Для порівняння оцей шматок кори не оброблений. Навіть не можу точно сказати, який гарніший. По кольору цей гарніший, а цей виглядає більш природньо. Можливо, одну, один шматок кори зоставлю, не буду обчосувати. І уже на практиці буду розуміти, який з них краще використовувати, на котрий з них орхідея краще відреагує. Це все мої експерименти. А чому б і ні? Маю бажання вирощувати, експериментувати. Є тут у мене шматочки і поменше фракції. В посадці вони також пригодяться. А як буде виглядати сама посадка, то вже буде інше відео, і я обов'язково вам його зафільмую.